Анекдот! Приїхав мужик один з Африки. Три роки був в Африці, заробляв ці зелені гроші, грубі гроші, знаєте. Приїхав додому, тут кум його як побачив, його поймать, на радостях прибігає, бутель самогонки приносить, і каже: так, куме, ми з тобою три роки не бачилися, давай, гайда, розказуй, що там, як там Африка. Сидить той кум, зажурився, мовчить, нічого не каже, таке: куме, слухай, чому ти? Ти ж, що ж ти такий сумний? Три роки дома не був, вроді би гроші заробив, все нормально, а ти сумний. Він каже: куме, така біда зо мною трапилася, що піздець. Він каже: ну слухай, ну розкажи, я ж не чужа людина, я ж, ти мені можеш довіритися, я взагалі ж могила. Він каже: кум, ну добре, тобі тільки розкажу, слухай. От дивись, був я там в Африці, і є у нас там такий бабуїн, знаєш, він здоровий, мохнатий такий. Він мене піймав одного разу, як відтарабанив, блядь, коротше, продюравив мене, піздець. Той каже: йо, поїбать, кум, як ти це, блядь, витримав, як ти все це з цим пере, це пережив? Той каже: кум, слухай, я не знаю, але знаєш, це ще не все. Ти каже: йо, пойма, що може бути ще гірше? Він каже: ти знаєш, отой бабуїн ще мене піймав і заставив, щоб я в нього відсосав. Йо, поймать, куме, то це вже взагалі піздець, та ще й від'їбав, та ще й відсосав у нього. Він каже: ой, куме, ти знаєш, це ще не сама гірша біда. Той каже: йоп твою мать, а що ще може бути гірше? Від'їбав, відсосав в нього, що ти ще, блядь, може бути гірше? Ти знаєш, кум, я за ним скучаю, блядь.